Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Форсунка омивача лобового скла застосовується у автомобілях марки Volkswagen, Skoda та Seat для того, щоб очищувати лобове скло. Дана форсунка являється веєрною. Також в продажі є оригінальні форсунки такого ж типу. Вона не має різниці в стороні, може бути одночасно як правою, так і лівою. Один з каталожних номерів шість Е нуль дев'ятсот п'ятдесят п'ять дев'ятсот вісімдесят п'ять А. Повний перелік авто та повний перелік інформації по даній запчастині можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати цю запчастину. Хай все буде Україна і до зустрічі!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.